Інтенсивна зарядка, естафети та олімпійські сувеніри. На такі події був насичений день у пришкільному таборі «Дзвіночок» п'ятої школи. Хлопчики та дівчатка активно проводили ранок завдяки заходу міського відділення Національного олімпійського комітету України, який був присвячений відкриттю європейських ігор, що проходять в польському Кракові. Ранкову зарядку з дітлахами проводили переможці та призери всеукраїнських змагань зі стрільби кульової, вихованці ДЮСШ номер один, кандидат у майстри спорту України Сергій Григоренко та майстер спорту України Максим Шевченко.
Сьогодні завітали до дітей, провели їм маленьку розминку, посвятили їх в нашу атмосферу тренувань. Так, показали, як ми розминаємося, та розказали про важливість розминки перед тренуванням. Ми проводимо розминку для того, щоб включити всі м'язи та запустити наш організм для роботи, для подальшої роботи та досягнення великих цілей та гарних результатів. Ось. Діти були дуже уважні та їм сподобалось. Ми показали їм декілька нових та гарних вправ на статику, які самі виконуємо кожен день на тренуваннях. Ось. Дітям сподобалося, вони були, вони зраділи та провели гарний час.
Все пройшло гарно, діти повторювали, діти раділи. Розминку ми проводили для того, щоб запобігти дітям травми, щоб вони не травмувались. Показали їм декілька вправ на статику, так як Максим сказав, які ми проводимо кожного дня. Та так і все, все пройшло гарно.
Запитали у спортсменів про їхні найближчі плани щодо виступів на змаганнях.
Скоро буде чемпіонат України від, відкритий дорослий.
Дорослий.
Ми всією нашою загальною командою будемо їхати до Вінниці та виступати і виборювати честь нашого міста.
Які завдання у вас на цьому чемпіонаті?
Завдань так, так нема. Показати, що ми тут натренували, що вийшло, що не вийшло. Будемо пробувати, що ми тренували.
Цілком можливо, що у майбутньому хтось із учнів молодших класів п'ятої школи, які були присутніми на Олімпійському дні, також досягне значних успіхів у спорті та буде виступати на чемпіонатах України. А поки що дівчатка та хлопчики виявляли себе у естафетах. Тут були як індивідуальні завдання, так і командні. Найбільше емоцій у дітей викликала ось ця естафета.
Готові? На старт! Увага!
Цей конкурс має назву «Гусениця». Лише дружній та згуртований колектив може досягти успіху у ньому. Такими виявилися усі команди цього олімпійського дня. А одна із команд довела це ось ще й таким гаслом.
Ми команда краще всіх!
Це було дуже круто. Мені запам'яталася ігра з м'ячем і пригання через е, такі спеціальні штуки, через бар'єри. То есть.
Конкурси важкі були чи ні?
Ні, не важкі.
Нам все вдалося і дуже все сподобалося.
Так, ми перемогли, тому що в нас був е, добрий командир.
Хто був командир?
Даня.
Даня, ну важко бути командиром у такій команді?
Не дуже.
А який конкурс запам'ятався тобі?
Е, з м'ячем. З, ні, з гусеницею.
Спортом займаєтесь яким? Розкажіть.
Так.
Яким ти займаєшся?
Ну, у мене е, це спортивні танці.
У мене дзюдо і футбол.
У мене дуже понравилася гусениця. Там <laughs> сподобалася гусениця. Тому що ми там близько стояли, а треба було ширше стояти, щоб не, не впала гусениця.
А вона спала. Мені теж дуже сподобалася гусениця.
Ну, після зарядки, після конкурсу, який настрій зараз? Отримали бадьорість?
Да.
Як відчуваєте себе після ось спортивних цих конкурсів?
Спортивно.
Спортом займаєтесь?
Да.
Яким роз...
Танці Р Д Ф.
Спортивні танці?
Р Д Ф, да.
А в тебе?
А, теніс.
Мені запам'яталася гусениця. Ми, ми так ходили, як будто танк на, коле, на колесах.
Це важ, це важко було?
Ні.
А вперше так, такий конкурс у вас був чи ні?
Ну, в мене перший.
Яким видом спорту займаєшся?
Баскетбол.
Скільки ти займаєшся спортом?
Ну, п'ять місяців.
Ну, ось розкажи, чому вже навчився на секції?
Ну, навчився забивати в, в, кільцо, в кільце ем, і грати в баскетбол.
Сподобалось біг, коли ми бігали, вболівали за всіх. Ще було важко, коли ми всі в...
Гусениці йшли?
Так.
А зарядка ось була з самого ранку. Що робили на заряд... на зарядці?
Ми там е, е, оберти голови, е, і ще к нам прийшли спортсмени, які показували нам рухи.
А для чого треба займатися? Для чого треба робити зарядку зранку?
Щоб потім бігати і щоб е, м'язи ставали міцніше.
Що тобі сподобалося сьогодні?
Коли бігати.
А спортом займаєшся якимось?
Так. Плаванням і ще, ну, плавання і все.
Для чого треба спортом займатися?
Щоб м'язи ставали міцнішими.
На згадку про участь у Олімпійському дні діти отримали сувеніри, олімпійські щоденники та фірмові прапорці цього спортивного свята.